ЕМОР, глава 24. Господь сказав Моше: накажи синам Ісраеля, щоб вони приносили тобі олію для освітлення, чисту, вибиту з оливок, щоб запалювати світильник, що горить постійно. Агарон повинен заправляти його в шатрі зустрічі перед завісою свідоцтва, перед Гавая, з вечора до ранку постійно. Це вічне встановлення для вас з покоління в покоління. Нехай він завжди заправляє перед Гавая лампи на світильнику з чистого золота. Візьми борошна тонкого помелу і спечи з нього 12 хлібів. На один хліб підуть 0,2 ейфи. Поклади їх у два ряди на столі з чистого золота перед Гавая, по 6 у кожному ряду. На кожен ряд посип чистого ладану, і це буде поминальна частина при хлібі, вогняна жертва Гавая. Кожного суботнього дня треба розкладати ці хліби перед Гавая постійно, як приношення від синів Ісраеля, як знак вічного союзу. Хліби належать Агарону і його синам. Вони повинні їсти їх на святому місці, бо це святиня святинь, належна їм від вогняних жертв Гавая, як вічне встановлення.
Одного разу з'явився серед синів Ісраеля син Ісраеліт та єгиптянина, і цей син Ісраеліт побився в таборі з іншим Ісраеліт. Син Ісраеліт хулив та проклинав ім'я Господа, і привели його до Моше, а ім'я матері його Шуламіт, дочка Діврі з коліна Дана. Помістили його під варту і стали чекати рішення за словом Гавая. Господь сказав Моше: виведіть хулителя за межі табору, і нехай усі, хто чув, покладуть руки йому на голову, і нехай уся громада закидає його камінням. А синам Ісраеля скажи: кожен, хто проклинатиме свого Бога, понесе покарання за свій гріх. Того, хто образить ім'я Гавая, слід віддати на смерть. Нехай уся громада закидає його камінням, і переселенця, і корінного жителя, який образив ім'я Господа, слід віддати на смерть. Якщо хто-небудь позбавить життя іншу людину, вбивцю слід віддати на смерть. Якщо хто-небудь уб'є худобу, він повинен відшкодувати збиток, віддавши тварину за тварину. Якщо хто-небудь завдасть каліцтва ближньому, нехай вчинять із ним так само, як вчинив він. Перелом за перелом, око за око, зуб за зуб. Яке каліцтво він завдасть людині, таке саме має бути завдано і йому.
Той, хто вб'є тварину, повинен відшкодувати збиток, а того, хто вб'є людину, слід віддати на смерть. Один закон нехай буде у вас і для переселенця, і для корінного жителя, бо я Гавая, ваш Бог. Моше передав це синам Ісраеля. Хулителя вивели за межі табору і закидали камінням. Сини Ісраеля зробили все так, як Гавая повелів Моше.